1 серпня біля 22 години на спецлінію 102 поступив сигнал, що на вулиці Маяковського 60/10 невідомий по ринку ходить з вогнепальною зброєю. Управлінням поліції охорони терміново було передана інформація наряду поліції охорони, які терміново виїхали на місце події. Обстеживши території, правопорушника не було виявлено. Сідаючи в автомобіль, працівники поліції охорони почули позаду постріли. Повернувшись назад, побачили правопорушника, який направляв на них зброю. Дотримуючись мір особистої безпеки, працівники поліції охорони затримали даного правопорушника. Ним виявився киянин 1980 року народження. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу територіального управління поліції, яка задокументувала дану подію та вилучила речовий доказ. Затриманого для подальшого розбору по справі доставлено до чергової частини Деснянського управління поліції.